Знаєте, я думаю, що зараз дуже сильно трясуться, тому що, враховуючи те, що там знайшли пачки з позначками американських банків і федеральної системи Сполучених Штатів, Ф Б Р точно цим займеться.
Можна.
І ми зараз поки що маємо лише тільки українську історію, рух коштів безпосередньо у нас слухали, розслідування проводилося всередині країни. А американці витягнуть весь офшорний ланцюжок щодо руху цих коштів і використання.
А там же по штрих-коду можна, да, з'ясувати, звідки ці
Це лише тільки там просто треба зрозуміти, ну от американці це відслідковують, кому видали, а, але якщо це було передано європейським банкам або українським банкам, то в такому випадку далі вже інформація вона зникає. Тобто було зрозуміло, що воно пішло в якийсь банк європейський або а, наш, а далі потім все, воно вже повністю, скажімо так, як далі потім рухалися ці пачки, вже відслідкувати неможливо.
Тут, тут ще треба зрозуміти одну таку річ, що коли е, в американського банку, і там це designated banks, там, там не всі банки вміють отак от чемодани готівки ну, легально відправляти іншим своїм банкам-кореспондентам в інших країнах. Е, і ти український банк, ти приходиш до банка в Атланті, да, чи які там були маркування, Атланта і Канзас.
Да, Атланта був і Канзас, по-моєму.
Ти приходиш, ти пишеш там лист в банк в Канзасі, кажеш, мені треба сто кілограм готівки, якщо можна. Ну, не те, щоб банк Канзас сказав, та вообще без, без проблем, звичайно, ми ж Україну знаємо, хороша, значить, країна, корупціонерів там нема. Значить, бек-офісів там нема, будь ласка, завантажили вам сто кілограм, ловіть.
бек-офісів теж.
Це ж не так відбувається. Вони питають хлопці, а на що вам? Що ви збираєтеся з готівкою, яку випускає Федеральна резервна система Сполучених Штатів, взагалі-то робити? І ті їм починають розказувати, що родились, хрестились там, значить, і, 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 і отакі-то обставини, і сякі-то, і треба туди-то. Тобто, тобто, грубо кажучи, вони зможуть співставити, е, чи ця готівка, е, скажімо так, е, тим же банком, якому вони її відправили, чи він коректно розпорядився нею.
Ну,
Тому що якщо цей банк просто взяв цю готівку і видав фірмі там ТОВ «Унітаз», там, чи ТОВ «Рокет», от так от в, в запечатаному вигляді, це, це велика проблема.
там ще, там ще є одна версія, а, яка говорить про те, що ці кошти були а, виведені з криптосистем а, безпосередньо в Америці, а в Україну готівка приїхала навіть не банками, а дипломатичною поштою.
Ну,
Американці це капець як не люблять. Для них рух готівки за межами, тобто якщо виявиться, що ці банкноти, ну так, можливо, не відкрию секрет, але, скажімо так, нумерація банкнот для американського ринку, вона відрізняється від тої, яка йде по світу. І вони це легко відслідковують. І якщо буде визнано, що це видано безпосередньо в Америці і якимось чином воно попало в Україну, нелегально, наприклад, ну, допускаю, що, можливо, це якимось дипломатичним шляхом було завезено, то це буде, як на мене, для американців просто такий червоний не прапорець, вже там буде розслідування.
нелегально.
І ще раз, на чому я хочу акцентувати, про те, що вони почнуть тягнути всі ці офшорні ланцюжки, які є по кожній особі. По кожній особі, хто, де, як вони є, відповідні можливості, і в тому числі, коли там говорять з приводу використання криптобірж, то вони будуть тягнути і по криптобіржам. Лише тільки одна там криптобіржа, яка, в якій не можна відслідкувати рух. По іншим можна, незважаючи на те, що воно анонімно, воно буде встановлено, тому я скажу, що це може бути ще більше, скажімо так, бомба, ніж, наприклад, це розслідування, коли виявиться, уже будуть переплітатися на якихось офшорних рахунках не тільки кошти від цих схем, а й від інших. Тому що мене найбільше лякає, коли буде встановлена певна корумпація.